Вітаю всіх моїх дорогеньких підписників і нових глядачів. Запрошую до перегляду нового відео. Це відео салату. Цьому салату вже більш ніж століття. Цей салат, що я буду робити, він на замовлення моєї доці.
В неї.
Виникло таке бажання, щоб я зробила цей салат. Як я вже сказала, що це буде салат, і ось це набір продуктів, які є базовими для цього салату. Це і відварна картопелька з морквою, і яйця, горошок зелений, мариновані огірочки такі дуже пікантні, цибулька, ну і, звичайно, перець і сіль. А з чим ми будемо готувати цей салат? Подивимось далі. Зараз почищу яйця, почищу картопельку з морквою і повернусь до вас через декілька хвилин. Заправляти цей салат я буду сумішю сметани і майонезу. Зараз, зараз я змішаю це все. Грам по вісімдесят того й того. Ну так перемішаю і все. Заправка наша готова. Нарізаю овочі і зразу буду викладати в салатник. Зразу картопля. Все нарізаємо кубиками. Постарайтесь не дуже великими. Картопля вже нарізана. Тепер нарізаю моркву. Моркву я стараюсь нарізувати такими дрібненькими кубиками. Щось я її недолюблюю в цьому салаті. Морква порізана. Зараз хочу додати до картоплі трішки сольки. Зовсім, зовсім, зовсім мало. І додати нашої заправки. І все це перемішаю, потім, коли вже всі овочі все складено, тоді вже важче перемішувати картоплю. Так. Тепер викладаю моркву сюди. Так, яка вона яскрава. Бачите, моркви небагато. Зараз кришу огірочки. Їх теж кубиками. Ще раз нагадаю, що огірочки у нас мариновані. Добре було додати свіжі огірки. Огірки переношу в салатник. Кришу яйця. Яйця теж кубиками і дрібненько. Ось яйця вже я всі засипала. Тепер додаємо зелений горох консервований. Залишилось додати основний інгредієнт. Це сьомга. Вона слабосолона. Нарізую її теж кубиками. Кубики таким же розміром, як ми кришили картоплю і огірочки. Дуже смачно. Тут сьомги у мене двісті грамів. Такими шматочками. Два шматочки я відрізаю від цільного куска для того, щоб прикрашати салат. Тоненько так треба.
Залишилось покришити тільки цибулю свіжу, молоду. Тут у мене всього-навсього три цибулинки. Переносимо до салатника. Ще я вирішила додати отаку синю цибулю. Ну, щоб гостріше було. Вона не така гостра, як біла, набагато смачніша. Та й колір такий незвичний. Теж кришу кубиками. Ну, я думаю, що буде достатньо половинки. Трішки присолю, дрібку солі. І тут зверху. Такий яскравий, такий гарний. А тепер перемішаю, додаю заправку. Ви ж пам'ятаєте, сметана і майонез. Вона ніжніша, чим аби я просто з майонезом зробила. Дивіться, який він яскравий. Збиралась зробити слоями, такий як тортик. Ну, не, не склалось, скажімо так, не склалось. Тому, як зазвичай, перемішаю все да і все. І треба приділитись, який цей салат буде на смак. Чесно кажучи, ще ні разу не робила такий салат. З сьомгою. Інтригуюче, скажімо так.
Тут такі всі інгредієнти, <laughs> всі такі смачні самі по собі. Як може вийти несмачний салат? Яскрава морква, яскрава сьомга, зелененька цибуля. Ну, все. Він навіть ну, на погляд виз-, може визвати апетит. Ну, все. Не пожаліла я ні сметани, ні майонезу, все предостатньо. Все. А зараз, а зараз я його постараюсь прикрасити. У мене було трішки-трішки свіжого кропу, і я його теж додам, просто посиплю зверху. Взагалі-то я, ну, поважаю і полюбляю кріп у олів'є. Не хочу навіть цю красу <laughs> порушувати. Салат я ще трішки підсолю ось тут, тому що в мене яйця зверху. Дорогенькі мої глядачі, дякую, що ви зі мною до самого кінця. Запрошую на мій канал. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо подобається страва там і рецепт, і саме відео. Будь ласка, залишайте коментарі. Не забудьте підписатися на канал Gatnianka cook. До нових зустрічей, мирного дня, тихих ночей і всім нам миру і злагоди.